У Сумах правоохоронці затримали двох киян, яких підозрюють у видурюванні грошей телефоном. На рахунку шахраїв щонайменше 10 потерпілих. Зловмисники дзвонили жертві й представлялися сином чи зятем, який начебто потрапив у ДТП і дуже травмував людину. Далі виманювали кошти на лікування псевдожертви чи для відкупу від поліції. У різних випадках суми коливалися від 6 до 30 тисяч гривень. І люди віддавали кревні. Найпильнішою виявилася жінка поважного віку. Подзвонила до поліції. Зловмисників вдалося спіймати на гарячому. У телефоні одного із затриманих збереглися номери потенційних жертв.
Это случилось ДТП. Ваш сын был на машине друга, а у моего сына действительно совпало, что у него была поломана его машина. И он делает работы с другом. Я ничего не заподозрила в терминологии и в голосе.
Під час проведення очних ставок 10 осіб підтвердили і впізнали осіб, яким вони передавали кошти. На даний час відкрите кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування.